Всім привітики! Сьогодні я буду собі покупати будинок. Наконець, тому що мені так вже надоело. Зараз ми будемо видвигатися. Особливо можна було ще трохи вдома посидіти. Ну, давайте 40. І давайте я собі щось куплю, заїду. Кстати, вона недалеко. Ну, я вже знаю, які. Ну, які вулиці, який номер. Номер я была не против 23-24. Ну, я с ним связалась, сказали, що 24,3. Ну, ще не знаю, може, вже хтось купив. Я не знаю, якщо чесно. Ну, будемо знати. І, кстати, будь ласка, я коли буду дивитися, я буду переключатися. Ну, будет такой же самый голос, только чуть-чуть, ну, чуть-чуть по-іншому. Пожалуйста. Я не могу просто так, как ви там робите, все таке. Так, давайте зараз під'їдемо. От мені. А ну-ка зараз машину. Щоб ніхто не угнав. Заходимо. Здравствуй. Ой, блін. Ой. Здрасте. Здрасте, здрасте. А це ви хотіли у нас купити будиночок? Ну так, я. А що ви, що та ви мене не записували вообще? Мене там хтось інший записав, що я. А, це ви, господи, господи, пробачте. Просто так багато людей. Добренько. Тримайте телефон і отримайте за. І дивитесь, який вам там будиночок сподобається, потім я. І ще ви просили, запитайте пару питань в будиночку. Ну, добре, давайте будемо дивитися. О, а мені подобається той будинок. От, от, от. Ну, понятно. Скільки? А є в ньому, ну, якісь там подкопи? А тут якісь деревні. Це оригінал будинок, то там є похожі будинки. А, то, да, це оригінал. А ви його хочете? Так, він мені сподобається. Добре. 50 тисяч. Ха, добренько. Капець, так дуже. А оплата? Ну, карточку. Добре. Ви йдіть, куди там хочете, і чекайте. Вибирайте той дом, воно у вас загружається, і це ваш дом. А, угу. Вот все. Я оплатила. Тримайте все. Давайте будемо вже йти, а то я вже купила собі будинок. Ще там говорив, якийсь має ну, якась дівчина прийти. Вона його там, ну, трохи подивиться, щоб, ну, Ну, нічого там строитель, ну. Ну, я би хотіла ще ось такий будинок, ну він. О, ну прекрасно, прямо куди я хотіла. Ура! Я буду. Так, давайте зараз будемо дивитися. Я хотіла. О, оцей так. Він мені капець як подобається. Да, тільки проблема, я не знаю, куди загнати машину. Ну, давайте. Вона же скоро прийде через. Ну, не сказати, що і через пару хвилин. Ну. О, ну, короче, я так поставлю. Давайте по. Говорять, що вона мені має позвонити. Ну, давайте зараз, короче, Во, ну дивіться, яка красота. Мені дуже подобається цей будинок. Ну, він просто красота. Давайте. О, дивіться, тут ще. А, блін, а що? А, точно, блін. Ну, давайте пока я тут посижу. Ой, блин, мені хтось там дзвонить. Угу. Алло, добрый день, это я. Проверить дом. Пожалуйста, откройте двери. Вот открыла. Хорошо, спасибо. Добрий день. Угу. Так, будемо дивитися. Ну, будинок нормальний. Ну, нормальний. Нормальний, нормальний. Ну, тут ще є вихід. Ну, я не буду його дивитися. Ну, якось непривично дивитися ви. Так, а ви де? А. Ну, давайте зараз я подивлюся. А що ви не закрили? Ой. Ну, нормально. Ну, будинок. Так. Ну, будинок. Зараз. Блін, диви. Короче, будинок хороший, ви заплатили гроші, щоб знати. До побачення, до побачення. Так, будемо відвигати. Так, вроде бы ось тут. Мені відкрили дворику. Зараз ми поїдемо. Вона уже, блін, в. Ну, давайте я зараз трохи посижу, подивлюся на камеру будинку, тому що мені дуже цікаво, що там. Ну, давайте. Управление. Давайте. Блін, а де тут балкон стать? Я вроде. Дивно, даже балкона не. Ну, да. Ну, короче. Ну, ми будемо вже наші прощатися.
Короче, будемо вже. Всім пока що. Пиши коментарі, яку мені другу серію робити. Мій день на день в будинку, ну, или те, що ви хотіли. Или як, ну, вот точно буде одна серія там, де прийшлось мені прибрати, тому що хтось прям то місце цей будинок, ну, или моя злая сусідка, яка буде жити, ну, яка у неї той ж самий будинок. Ну, і всім пока.